Хто є моїм ближнім? Так питає сьогодні законник Ісуса. Може бути так, що я вважаю, що моїм ближнім є лише той, з ким мені легко спілкуватися. Наприклад, усі мої рідні, але за винятком цього одного дядька, який на мене криво подивився у 2005 році. Я це пам'ятаю, і він точно не мій ближній. Або, може, мій ближній – це усі ці співпрацівники, проти яких я не маю нічого. Ну, але ця директриса, ну, вона точно не є моїм ближнім, тому що вона навіть не католичка. Чому я маю вважати, що вона мій ближній? Власне, не так має бути між християнами, тому що Ісус нас вчить, що кожна людина – це наш ближній. Кожна людина, а зокрема, це нужденна.
EWTN.